Вітаю шановних своїх глядачів. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з двадцять першого вересня по двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Це буде у нас друга частина. Подивимося з вами ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Дякую за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, підписки, вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Починаємо з міста Дніпро. Шановні глядачі, жителі Дніпра, мені постійно пишуть в коментарях, ну не постійно, але часто, за ці ліві праві береги. Давайте я буду робити загально на Дніпро, як я роблю там на інші міста. Пишу, кажу, коли лівий, правий берег, мені кажуть, все сталося, але навпаки. Ну, це буває таке. Тоді кажу, давайте східна сторона, західна. Ой, не плутайте нас, будь ласка, ми знаємо лівий, правий. Ну, наскільки я знаю, що східна сторона – це лівий берег, західна сторона – це правий. Давайте більше не будемо до цього повертатися. Як там ви, ви врахуєте по-своєму, там називаєте, це вже інше. Береги, прильоти можуть, не дай Бог, звісно, але може щось помінятися. Тому я кажу вам те, що я бачу, а ви вже там як можете, то розшифровуйте, будь ласка. Так. <clears throat> Дніпро. Починаємо з Дніпра. Місто Дніпро з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Дніпро. Що чекає місто Дніпро з двадцять першого по двадцять п'яте вересня? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. двадцять перше вересня місто Дніпро, двадцять друге вересня місто Дніпро, двадцять третє вересня місто Дніпро, двадцять четверте вересня місто Дніпро і двадцять п'яте вересня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. І зайти можуть на попередню п'ятидневку і на послідуючу п'ятидневку. двадцять першого вересня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Не бачу я, слава Богу, в ці дні карти не показують у цей день прильоту. двадцять друге вересня місто Дніпро. двадцять друге вересня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег Дніпро. Лівий берег, правий берег.
По району, по області, лівобережна сторона, там, кажуть, як ранений воїн, ну, поранення якесь, будуть там прильоти. В саме місто нема прильоту. двадцять третє вересня, місто Дніпро, тут може бути прильот. Кстати, по-моєму, і на Дніпро, о, і на Запоріжжя, так, на, саме на двадцять третє вересня також отака карта випала. Так, місто, дивіться, ви, ви, вискочила карта сльози. двадцять третє вересня може бути прильот у Дніпро. Зараз будемо дивитися, на який це де, е, берег. Так. Місто Дніпро, двадцять третє вересня. Що чекає? В плані війни, обстрілів і небезпеки. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий, правий. Показують мені карти правий берег. На правобережну сторону, це західна частина, це може бути прильот. На жаль, карти так показують. А для лівого берега показують як передмістя, окраїни, там може бути по району прильоти. двадцять четверте вересня. Місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. По району, по області, в саме місто нема прильоту. двадцять п'яте вересня, місто Дніпро. Дивіться, два, три старших аркана тут вам випало. Це таке щось, кажуть, щось може бути. Може бути посилення обстрілів Дніпропетровської області. Тут іде, кажуть, посилення оборони, а, і, а також і посилення обстрілів. двадцять п'яте вересня, місто Дніпро, лівий берег, правий берег, лівий берег, Дніпро, правий берег, лівий, правий. Правобережна сторона, два штуки бо зіб'ють. Над правим берегом зіб'ють або на підльоті до правого берега щось будуть збивати два таких мощних якихось снаряда. На двадцять п'яте вересня. Будьте уважні, мої шановні глядачі. Місто Нікополь. З двадцять першого по двадцять п'яте. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя?
На жаль, зменшення не бачу. Навпаки, кажу, що в південній стороні може бути прильот. Може, КАБ прилетить, щось таке, що тут прямо влучання і жертви. Нема зменшення, мої шановні глядачі. Нема. Ой, як воно вже все надоїло це. Марганець з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Марганець, що чекає? Вночі може щось прилетіти. Різке пробудження із сходу, із південного сходу буде летіти там. Щось кажуть, може на сході може прилетіти. Ну, та сторона, що до Запоріжжя. Будьте уважні, обережні, там щось будуть збивати. На межі, може, області Дніпропетровської, Запорізької, там щось вам іде. Може, це в громаді вашій, ну, карти показали так. Будьте уважні. Самар з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Чи у Самар буде приліт? На півдні і на заході е, міста, ой, вибачте, на півдні і на сході міста, там будуть збивати, е, П П О працюватиме. На сході міста може бути, на сході міста може бути пошкодження будинку або будинків. Є тут загроза для житлових будинків у Самарі, у місті Самар. А Кам'янське. Кам'янське Дніпропетровської області з двадцять першого по двадцять п'яте. Місто Кам'янське з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Кам'янське. У Кам'янське нема прильоту, десь по області так, у саме Кам'янське карти цього разу, слава Богу, не показали. На півночі, передмістя, півночі, окраїни, там е, щось збиватимуть, е, загроза від уламків. Павлоград з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Чи у Павлоград буде приліт? З першого по двадцять п'яте вересня, місто Павлоград. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня, місто Павлоград.
Так. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Павлоград. На півдні, на півдні вашого міста, там, кажуть, передмістя, може бути прильот, збивання, там гучно буде, дуже гучно. Південна сторона. Місто Кривий Ріг з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Кривий Ріг. Що чекає місто Кривий Ріг з двадцять першого по двадцять п'яте вересня? Чи буде приліт у самий Кривий Ріг? Так. На півночі, північній стороні, там може бути прильот. Північ. Північна частина Кривого Рогу. На сході буде працювати П П О. На заході Кривого Рогу також є загроза від, від збиття від П П О. Пожежа там на заході у вас. В західній стороні там може бути пожежа. Будьте обережні, мої шановні глядачі. Кривий Ріг така напружена. Напружена і український солдат перевернутий, тобто ресурсу недостатньо. Тому щось може постраждати місто. Будьте обережні. Верхівцево з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Верхівцево з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Верхівцево вам вибух показують. Центр міста. Кажуть, туди, куди вже кудись, колись цілилися, цей раз вони вже влучання йде, пряме влучання. Можливо, є у вас там якась підстанція, чи... тому що тут втрата ресурсів показують, втрата ресурсів. Верхівцево, Господи, спаси, сохрани, помилуй. Пані Людмила, бережіть себе, будьте уважні. П'ятихатки з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто П'ятихатки з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Що чекає місто П'ятихатки?
Північніше вас, там щось збиватимуть. У самі П'ятихатки карти не показали прильоту. Дай Бог, щоб і не було цього прильоту. Не тільки в П'ятихатки, а й в нікуди. Нікуди. Нікуди хай не буде прильоту. Хай все, хай будуть прильоти туди, в Росію. Повертаються їм назад. Е, Вільногірськ. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Вільногірськ. Що чекає місто Вільногірськ з двадцять першого по двадцять п'яте вересня? З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Вільногірськ. Вам показують ближче до центру. Із заходу. Із заходу буде летіти. От. Тут, кажуть, що збиватимуть. Бачите, прямо в центрі міста і може бути прильот. Вільногірськ, є небезпека. Влучання, три штуки, чогось летить. І бачите, влуч... попало в ціль. По наводці, коригувальники у вас там працюють. Ждуни, любителі руського міра. Є небезпека для Вільногірська. Цього разу карти попередили вас. Будьте уважні. Вільногірськ пройшов. Тепер Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області. Місто Підгородне. З двадцять першого по двадцять п'яте. Чи в Підгородне буде прильот? Нема. Нема, слава Богу. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Це мені щось таке щас прийшло. О, Україна переможе. Бачите, благодатна земля, щедрий урожай. Ця карта називається «Женщина», багата жінка у райському саду. От. Як ото, щедроти, надлишок, всього досталь, изобилие, карта изобилия. Оце. Дай Бог. Жовті води з двадцять першого по двадцять п'яте вересня.
З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Жовті Води. Так, слава Богу, нема прильоту. А на півночі, північніше вас, це може район бути або передмістя, там щось збиватимуть. Північніше, північна сторона. Синельниково, місто Синельниково Дніпропетровської області з двадцять першого по двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Синельниково. Хтось мені писав, що подивіться, ну, села Синельниківського району, мої дорогенькі, ну, ну я не можу всі села дивитися. Я роблю на розклад на, там, для селищ Дніпропетровської області і для Запорізької області селищ я роблю раз на місяць. Вибачайте, ну я просто фізично не можу це все охоплювати. Місто Синельниково з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Синельниково з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Синельниково. На сході, на сході, в передмістях Синельникова, Синельникова там можуть, може бути прильот. Окраїни з східної сторони, півден, південь і схід. Тут є. Якось там щось збиватимуть. Дай Боже, щоб все було добре. Шахтарське. Місто Шахтарське з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Шахтарське. Місто Шахтарське. двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Шахтарське. Будьте обережні. Південний захід. Південь може бути, на півдні міста може бути прильот. Окраїни, але воно випало. Тут кажуть, по наводці, коригувальниках. І тут щось збиватимуть. От захід і, е, да, західна сторона і південна. Там буде активна робота П П О. Затримка. Але можуть бути жертви. Можуть постраждати люди. Будьте уважні, мої шановні глядачі.
Одеса з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Одеса. Чи буде в Одесу прильот? В саму Одесу карти покажіть, будь ласка, з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Чи буде приліт у саму Одесу з двадцять першого по двадцять п'яте вересня? Робота <clears throat> П П О на півдні, і там може бути пожежа. П П О. Щось може бути димом, так якийсь дим. Задимлення сильне. Ну, це чи угарний газ, ну воно, карти показують на південь, для південь, південь, да. Південь Одеси. Будьте уважні, мої шановні. Миколаїв. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Миколаїв. двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Миколаїв. Так. Кажуть, десь на сході, на сході, десь там східніше Миколаєва щось збиватимуть. У самий Миколаїв прильоту карти не показали. Очаків з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Очаків. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Очаків. На півдні, тут кажуть, багатоквартирний будинок там може постраждати, пошкодження будинку, робота П П О. На півдні Очакова. Будьте обережні. Місто Рівне з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Рівне з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Рівне. Безсонна ніч, Рівненський напрямок. По області будуть збивати. По області, по району може бути. В саме Рівне прильоту карти не показали. Нема, слава Богу.
Р- Чернівці. Місто Чернівці з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Чернівці. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня місто Чернівці. Так, місто Чернівці з двадцять першого по двадцять п'яте вересня. Місто Чернівці з двадцять першого по двадцять п'яте. Чернівці, дивіться, ого, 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 ого. Дивіться, на півдні, південь Чернівців, карта башта випала вам. Оце да. Ну, я б, судячи по цим картам, я б сказала, що на півдні Чернівців там може бути прильот. Південний схід Чернівців. Можливо, це передмістя, але башта пряма. А пряма башта – це дуже висока ймовірність прильоту, різке пробудження, підскакування. Є загроза для Чернівців цього разу. Дивіться, хто мене дивиться давно, ті люди знають, що мене про якісь серйозні прильоти карти мене можуть попереджувати і за два-три місяці. Це вже неодноразово таке було. От постійно карти показують, показують, який страшний прильот, а його нема й нема. А потім раз і сталося, і люди мені пишуть тоді: от, Оля, ви писали, ви казали, і ось зараз тільки що збулося. Ну, дай Бог, щоб не збулося оце. Но карти попередили, що може бути у Чернівці південний схід серйозний приліт. Будьте обережні, читайте молитву, дев'яностий псалом, дуже хорошо він спасає, захищає, Богородичні сни, двадцятий, сімдесят сьомий. Уявляйте купол над вашим будинком, над вашими місцями роботи, над вашими рідними, близькими людьми. Уявляйте, от відчувайте, хто як може, так і робимо. А саме головне, допомагаємо нашим воїнам, хто як може, чим як може. Україна перемогла, все є і буде Україна. Всіх обіймаю, мирного неба і вашої, і нашої скорішої перемоги всім бажаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Будьте здорові та щасливі!